Доброго ранку, мої друзі, мої підписники і глядачі Ютубу. Ось, друзі, сьогодні у нас також радісний день. Ми приїхали, ми приїхали сьогодні на коп. Ну, зараз ми лодочку накачуємо, переправляємося на острів. Вода на Дніпрі впала дуже-дуже шикарно. Так що ми сьогодні покопаємо, я думаю, коп сьогодні має бути дуже-дуже продуктивний. Ось, друзі, ми вже на місці. Дивіться, як, як отам гарно сонце сходить. Шикарно, шикарно вообще. Попробую приблизити, якщо вийде. Трошки мене камера вже заїдає. О, іде, іде, іде. Оп! Бачите, там от. Ох, погано. Камеру вже замучив я, друзі. Вона завжди в піску, в грязюки тут. Ну, отам от, отам от сходить сонечко. Чудово видно. Хмарно, сьогодні хмарність така. А ось, друзі, ми зараз перепливемо на цей острів. Вода. Вода сильно одійшла, капітально одійшла. Так що, я думаю, сьогодні нам буде де ходити, буде де ходити, буде, буде цікаво, думаю. Зараз накачуємо лодочку. Саньок сьогодні взяв компресор, щоб швидше ця процедура вся проходила. Накачуємо і погнали, і погнали. Так що побажайте нам успіху, друзі. Сьогодні я копаю, так як останні рази, прибором Атрекс, Рутус Атрекс, отакий прибор. І отака новенька катушечка. Катушка мультичастотна, блондинка. Сьогодні також я буду ходити на мультичастоті. Так що, друзі, побажайте успіху. Ми йдемо.
Юра, вставляй другу, підіть. Я ж не встал, я хочу, щоб вона піднялась.
Ось, друзі, розбрались ми по цьому острову, а тут, верніше, каскад островів, до них можна переходити від одного до другого. А там три копаря, які приїхали вже після нас, пішли туди. Там вони будуть копати по Ч К, це я точно знаю. А в мене тим часом кольоровий сигнал, друзі, і викопав отаке, отаке колечко. Отаке колечко. Ложимо хабарницю і йдемо далі, друзі. Сьогодні вітер, може трошки буде мікрофон задувати, але я нічого не можу зробити, друзі. Це реальний пошуковий день на островах. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ось, друзі, сьогодні перший монітосик. Одна копійка рання радянщина. От така малишка попалася. Сигналів, як розумієте, багато різних. Копається дуже прекрасно, м'ягенько все. Мороз уже був давно, все розтало, так що пікаємо, пікаємо. Юра, бачу, направився туди в сторону тих трьох копарів, що пішли по ЧК копати. Ну, а я думаю, зацеплюся тут. Ну, фактично, вже зацепився, а там буде видно, як карта ляже. А ось, друзі, як мені здається, монітос. Ну, може бути і не монітос. Давайте будемо дивитися. Ага, монітос, друзі. Імперія, імперія, імперія. Так, де тут водичка? Трошки сполоснуть. Де тут у нас водичка? Да, да, друзі, це три копійки. Три копійки Миколи Другого. Отака шляпа. Ну, отлично. Імперія вже є. Значить, ідемо далі, друзі. А там, друзі, дуже-дуже далеко. Я впевнений, що вам і не видно. Юра з Русиком пішли розвідати ще одне село, там було вдалечині. То поки, поки в них теж там по крестику, по совєтику таке. А в мене тим часом також непоганий сигнал, друзі. І дивіться, і на цей раз ранній, ранній совєтик п'ять копійок. От така, от така знак. Так що забираємо і ходимо тут же, друзі. Вже місце я от натрапив, де була імперія, і отак петляю, туди, назад петляю зигзагом. Друзі, одійшов буквально три метри. Знов сигнал і монітос. Ну, знов радянська монетка. Дивимося, що це, що це. Ага. Щитовичок. п'ятнадцять копійок щитовичок. От такий, от такий монітос. Отличненько. Діла, діла йдуть потихеньку, потихеньку знахідки появляються. Так що тут і хожу, тут і хожу. Тут раніше була вода, то я впевнений, що мало хто тут навіть ходив, друзі. Ось, друзі, черговий сигнал і черговий монітос. І знову одна копійка. Радянщина рання. Ну, не будемо довго на ній зациклюватись. Монета зовсім не цікава. Йдемо далі, друзі, йдемо далі. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз такий от ціленький, ціленький наперсток. Землю зараз з нього витряхну і хабарницю. Ну, хабарницю може не влізе, то в карман. Ну, рідко, рідко ми піднімаємо ціленькі. Обично вони сплюснуті, зламані. А це, дивіться, такий прекрасненький, жовтенький з болота виліз.
Так що забираємо і поїхали далі. Копарів ще більше. Біля нашої машини вже чотири машини стоїть. Так що, хоч і будний день, друзі казали, та будний день нікого не буде. Кажу, зараз раді такого случая люди навіть беруть відпустки, прогули, аби тільки попікать, покопати, друзі. Так що, так що і ми копаємо, йдемо далі. Ось, друзі, черговий монітос. Било таким тонким-тонким звуком. Так і єсть. Дивіться, полушка. Полушка. В такому прекрасному сохранчику тисяча сімсот тридцять п'ятого року. Ну, що сказати, красава. Єсть, блондиночка дає, дає мені знахідки, і непогано дає. Так що в хабарницю і пішли. Відійшов я вже дуже й дуже далеко від берега, де автомобіль стоїть. Знаєте, такі простори, просто, просто з ума сойти. А мої друзі, отам уже дивлюся, біля Скіфського острова гуляють. Це і Русік, і Юра там. Так що пікаємо, пікаємо, друзі, далі. Чергова знахідка, друзі. І я вже бачу, що щось блистить. Опа, ох ти ж, боже ж ти мій, дивіться, як вона блистить. Одна копійка Олександра Першого. Ей, йош майош, а ну-ка, сполоснем трошки. Красава. Красава, смотрите. Наче золото, да? Ви тільки погляньте на неї. Ну, красива, красива монетка. Забираємо. Була на глибині штика, так слабенько била, знаєте, а тут сигналів і чорних, і різних дуже багато. Так що не так просто таку монетку видірнуть отакою великою катушкою. Хоч і мультичастотка, але вона велика для замусореного місця. Так що йдемо далі, друзі. Ось, друзі, черговий сигнал. І я вже достаю. Давайте помиємо. Опа. Друзі, орляночка, дивіться. Дивіться, яка прекрасна орляночка. І вушко ціле. А? Вот это да. Так що сьогодні різнообразний, різнообразний пошук ведеться. Ну, крестиків поки нема. Ну, думаю, ще може бути. Ну, орляночка прекрасна, дуже прекрасна. Так що забираємо. Йдемо далі, друзі. Поки я сам, до мене ніхто не підійшов. Ну, бачите, тут такі галявини, там галявина, там галявина. Оце так хожу і пікаю. Ну, тут уже копано, вже хтось тут побував. Ями кругом, все таке. Ну, в будь-якому випадку, друзі, все вибити неможливо, так що я копаю. Ось, друзі, в цій ямці викопав гудзичок, так? Царський. А отут ще сигнал. Викопав і десь, десь я вже бачив. Ага, всього. Прикиньте, а тут німецький гудзичок. Хе! Два гудзика рядом. Разних епох. Разних епох, да? Так і є, дивіться, німецький гудзичок. Алюмінієвий з пупиришками. Такі вони фашистів були.
Отлично. В карман. Гуляємо тут же. Чергова знахідка, друзі. І я вже бачу, що це ладанка. Скоріше за все, да. Бо вона овального вигляду. І от з цілим вушком навіть. Ну, мідна, не срібна. Ну, я вам скажу, в будь-якому случае прекрасно. Вже церковне мене. Ух, і красива, дивіться, якась. Якась така. Якась, ну, должно бути написано, скоріше всього, Варвара Великомучениця, мабуть. Ну, не знаю точно. Ну, непогане таке, тут двоє святих також усього. Ну, головне, що з цілим вушком. Оце прекрасно. Так що пікаємо, друзі. Перейшов я ще на таку поляну. Полянка непогана, знаєте, ходять є де. І бачу, не копано цього року тут ще. Так що я зараз тут і покопаю. Таки, друзі, правильно я полянку вибрав. Все тут же, де тільки що була імперія, і це повинна бути також імперія. Тому що було прекрасно. Охо-хо, я вже сьогодні, я вже сьогодні, друзі, з серебром. Ха-ха-ха. десять копійок царьова монетка. Ну, чудово, чудово. По-моєму, тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Ну, що сказати, прекрасно. Так що, друзі, копаємо. Дивіться, яка вона чорна. Починаєш терти, то вже світліє. Це срібло завжди в болоті чорніє. А мідь, наоборот, робиться жовтенькою. О, прекрасно, прекрасно. Все. Йдемо тут же. Пікаємо тут же ж. Гарно треба попікати. Ось, друзі, черговий прекрасніший сигнал. Десь у цій грудки. Зараз ми будемо перевіряти. Єсть, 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 єсть. Оп. І що ж там може бути? Десь тут, десь тут. Оп, нема. Єсть. Єсть, друзі, щось єсть. Ой, клас. Оце полянку, правда, я надибав непогано. А що ж це за монетка, а? Що за монетка, друзі? Невже срібло знову? Да, п'ятнадцять копійок срібло. О, клас! Оце клас! Оце мені такий коп подобається. Дивіться, друге срібло, п'ятнадцять копійок. Ну що ж, шукаємо, шукаємо тут же. І все на ці поляночки. Оно я копки зробив, ось його копки зробив. Осе тут я хожу. Зигзагом, як обично, хожу. І, друзі, є, реально. Вот, от. Хоч і велика катушка, мультичастотна, вона дає прекрасні сигнали.
Ось, друзі, чергова монетка, дивіться. На цей раз Микола Перший. Копійка тисяча вісімсот тридцять чи п'ятдесят третього року. Прекрасна монетка. Так що, друзі, йдемо далі, йдемо далі. Ось, друзі, тільки погляньте, чергове серебро, п'ятнадцять копійок знову. Красота. Ну, сьогодні я, звісно, дав, дав сьогодні я. Я все благодаря, наверное, цій катушці мультичастотна частота. І, друзі, вона бачить геть усе, геть усе бачить. Так що в хабарницю і пікаємо тут же, друзі, тут же. Чергова монетка, друзі, і на цей раз дві копійочки, ранні совєти. Рік не бачу, но не двадцять сьомий точно. Я вже по гербу бачу, що не двадцять сьомий. Так що в хабарницю і пікаємо далі, друзі. І знову, друзі, і знову імперія, погляньте. Одна копійка тисяча дев'ятсот третього, як зараз видно, наче так, то третього, да. Ну, ви погляньте, скільки я тут на цьому п'ятачку підняв монет, да? І це все ось. Ось, ось це, це все мої копки, друзі. Отак от вода дуже-дуже прекрасно одійшла. Піймав полянку і вибиваю, хожу туди собі. Там напроти Черкаси, Русик, люди пішов там піймав полянку, гуляють. І там, бачу, Русик теж петляє. Ну, до, до фініша ще часу трошки є, так що думаю, ще щось буде, а там буде видно. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз двадцять копійок рамочник тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий, по-моєму, рік. От такий монетосик. Ну, для количества піде. Ложимо в хабарницю і ходимо. Знаєте, друзі, все-таки полянка дуже цікава. Я вже доволен, що я тут зацепився. Скільки моїх тут копок, представляєте? А то кожна друга копка то була монетка. Так що йдемо, йдемо далі. Чергова знахідка, друзі. І на цей раз от такі от десять копійок. Рамочник. Зараз гляну, який рік, бо я вже дивлюся, який рік. Тоді витягнув сорок другого і не знав, що він гроші стоїть. Так, десюлік у нас якого року? Щось я не поняв. Наче як сорок другого. А ну-ка, <laughs> а ну-ка ще раз протрем. Погано ж видно. Так. Ні, сорок третій, по-моєму, чи сорок п'ятий. Ну, от така, от така монетосина, чи наче сорок другий. Ну, потім будемо роздивлятися, друзі, зараз тяжко роздивитися. Все-таки зима, холодновато, хоча сьогодні день прекрасний, просто прекрасний день. Копаємо в своє удовольствие.
Ось, друзі, як капітально ми тут порили. Погляньте, да, і скільки монет було піднято. І ось чергова знахідка, друзі, і на цей раз п'ятнадцять копійок рамочник. От такий монетосик. Вже до нас сюди Русик приєднався. Копаємо всі разом. Ось, друзі, у Вадима сьогодні Катін п'ятак, а в мене сьогодні от така супер знахідка. Ну дуже-дуже шкода, друзі, що з втратами одного лепестка немає. Ой, як жаль, як жаль. Аби був ціленький, я б тут скакав би, я не знаю. Ну, ну в будь-якому случае, друзі, це, це якийсь чи знак полковий, чи що, ну щось, щось цікаве. Так що йдемо далі. Ще в нас годинка, мабуть, є. Так що пікаємо, пікаємо, друзі. Ось, друзі, наш коп сьогодні закінчився. Ми вже перебралися, лодочку пакуємо, складемо. І ви тільки погляньте, скільки ми сьогодні набомбили. Я просто в шокі. Я просто в шокі, друзі. Це, блядь, сьогодні у нас сказка, просто сказка. Так, поїхали. Оце Санькіни знахідки, оце імперія в нього. Дві копійки серебром, друга імперія. Ну, все перечислять, друзі, не буду і не хватить, тут півчаса можна розказувати. Крестики в Саньки є. В общем, дивіться, дивіться, це такий підсвічник він викопав, оце таку медаль він викопав теж. Красива медалька радянська ще, так? Це Вадим викопав, дивіться, який кіотний крест. Красава, красава крест. Ще два, ще три креста, крім того. Ім, а, імперія, і тут совет, тут ім... А ти не служив імперія отдельно, да?
Ні, ні, ні.
Імперія, наконечник один є. Імперія, совєти, Катін п'ятак сьогодні в нього. От такий от чудовий, чудовий Катін п'ятак. Дві штучки від, два крана від самоварів. Самоварів не було, наступного разу буде. І дивіться, який він викопав топорик. Топорик Київської Русі, це сто процентів бойовий топорик, гляньте, ох і класний, ох і цілий, головне, що це взагалі бомба. Це сказка, просто сказка сьогодні. Оце, мабуть, сама крута находка сьогодні, оцей топор. Даже, даже п'ятак не катить. Так, ні. Це Русик сьогодні, да? Оце в тебе е, п'ятнадцять копійок одна злота, польський чекан. Це теж все імперія, да?
Ага. Е, Дві деньги, е, одна копійка, одна копійка формат Миколи Другого і десять рейс фенігів, да.
Угу. Ага, ага. Клас. Рис, это да, я понял. Це в Юри сьогодні. Оце, оце імперія, це Юра. П'ятачок, по-моєму, да?
Пять копеек.
п'ять копійок імперія.
Серебром.
Це украшалочка, має бути срібна також. Це в нас що таке? А,
Николаевская три копейки.
це п'ятак, це не три копійки, це п'ятак. Польща в Юри є, усього половинка трояка. У Юри є солід.
Крестик один, крестик другий. Отакі, отакі знахідки. Да? У мене сьогодні, друзі, я сам теж трошки прозрів. Сьогодні я валив аж шістнадцять імперій, я вже порахував раніше, то вже знаю. Потім три, три орляночки в мене. Е, це саме наперсток, да? Совєтів я завжди не, не рахую, бо тому що їх дуже багато. І корона, корона сьогодні в мене знахідка, друзі, отакий крест. Царська нагорода, один лепесток тільки зломаний. На жаль, звісно, зломаний. Не знаю, що за крест. Тут щось надписи є, але це вже будемо вдома розглядати. Дуже шкода, що немає оцього верхнього лепестка. Так що це однозначно царського періоду нагорода. І вона йде в хабарницю, друзі. Отак ми сьогодні покопали. Зараз зробимо фото. Покажемо всім нашим друзям в групі, що ми сьогодні набомбили. Ну, Вадим, ти взагалі сьогодні в ударі, звісно. Оце топор, це супер вообще. Да, ну все, друзі. На цьому закінчуємо свій репортаж з полей, з лугов і все таке. Їдемо додому. Гарного вам дня і мирного неба. Зараз сфоткаємо.